двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року з оновленої складальної лінії Луцького автомобільного заводу зійшло чергове п'яте покоління надзвичайно популярного на європейському ринку позашляховика «Волинянка». Як повідомили в менеджменті компанії «Луаз», щорічно планують випускати близько шістсот тисяч автомобілів. п'ятдесят тисяч позашляховиків обладнають правим рулем спеціально для ринку Великобританії. Щойно ви послухали автомобільні новини з паралельної реальності, де Україна пішла шляхом радикальних економічних та демократичних реформ, захистила інститут приватної власності, збудувала правову державу та залучила багатомільйонні західні інвестиції, які дозволили здійснити справжнє економічне диво. Ех, чого тільки не насниться перед початком роботи над сюжетом про ЛуАЗ. Та повернімось з паралельного виміру втілених мрій та сподівань, щоб зазирнути в реальну історію компанії «Луаз». Луцьк – місто з тисячолітньою історією, культурний, економічний та адміністративний центр Волині. Місто розташоване на берегах річки Стир, вражає своєю середньовічною архітектурою, перлиною якої є міцна оборонна споруда замок Любарта. З шістдесятих років ХХ століття Луцьк стає одним з провідних центрів українського автомобілобудування. На Луцькому автомобільному заводі «Луаз» буде налагоджений випуск невеликих повнопривідних позашляховиків «луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять «Волинянка». Неофіційно автомобіль називатимуть просто «джип». Історія Луцького автомобільного заводу розпочинається в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли на базі окремих авторемонтних майстерень, що займались обслуговуванням тягачів та тракторів, будуть збудовані нові цехи, які отримають назву Луцький авторемонтний завод. На новоствореному заводі займатимуться ремонтом вантажівок ГАЗ п'ятдесят один та ГАЗ дев'яносто три. Також буде налагоджений випуск деталей до даних моделей автомобілів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Луцький авторемонтний завод отримає нову назву ЛУМЗ – Луцький машинобудівний завод. Зміна назви відбудеться після того, як в Луцьку налагодять випуск власної машинобудівної продукції – причепа, лавки ЛУМЗ вісімсот двадцять п'ять. В наступні роки розпочнеться випуск ремонтних майстерень, які встановлюватимуться на шасі вантажівок ГАЗ п'ятдесят один. Також лучани розпочнуть випуск автомобільних рефрижераторів різного об'єму. Малотонажні рефрижератори встановлюватимуть на авто фургони «Москвич чотириста тридцять два» та УАЗ чотириста п'ятдесят один. Великотонажні на шасі ЗІЛ сто шістдесят чотири А та ЗІЛ сто тридцять. Крім того, на заводі виготовлятимуть також окремі причепи, рефрижератори.
В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році відбудеться вагома подія в історії Луцького автозаводу. Саме в цей рік в цехах ЛУМЗ будуть зібрані перші п'ятдесят експериментальних малолітражних позашляховиків ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Ця подія розпочне автомобілебудівну сторінку в історії заводу. Власне, автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, як можна зрозуміти з назви, не був власним проєктом луцьких машинобудівників. Автомобіль буде розроблений на початку шістдесятих на Запорізькому автомобільному заводі «Комунар». Проте через нестачу виробничих потужностей, які будуть зайняті під виробництво легкових малолітражних ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, випуск перспективних позашляховиків ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять буде переданий до Луцька. Моделі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять В, які випускатимуться в Луцьку, матимуть змінений передок та виштампування на бокових панелях автомобіля. Після початку виробництва автомобілів Луцький машинобудівний завод отримає нову назву – Луцький автомобільний завод «ЛуАЗ». Серійний випуск позашляховиків ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять буде налагоджений на заводі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Серійна модель отримає нову назву ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Згодом до абревіатури та цифрового індексу у назві добавиться власна назва «Волинянка». За типом кузова «Волинянка» буде чотирьохмісним, двохдверним вантажопасажирським універсалом. Для зручного перевезення вантажу заднє пасажирське сидіння прибирались, що збільшувало розмір багажного відділення. В такому варіанті облаштування салону автомобіль ставав двохмісним та міг перевозити до двохсот п'ятдесяти кілограмів вантажу. Рама автомобіля напівнесуча, інтегрована лонжеронного типу. В дизайні відкритого кузова «Волинянки» переважатимуть прямі, рубані лінії. Салон автомобіля закривався брезентовим тентом. Через нестачу агрегатів ходової перші луази були лише з переднім приводом і маркувалися як луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять В. На автомобіль встановлювали чотирьохциліндрові двигуни повітряного охолодження МЕМС дев'ятсот шістдесят дев'ять об'ємом нуль цілих дев'ять десятих літрів та потужністю тридцять кінських сил. Дані силові агрегати будуть уніфікованими з двигунами, які встановлюватимуться на ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять «Запорожець». Коробка передач автомобіля чотирьохступінчаста, з синхронізаторами на трьох вищих передачах. Волинські позашляховики обладнуватимуться валами відбору потужності, крутний момент від яких через тонкий безшарнірний вал передаватиметься на задній ведучий міст. В постійному приводі перебуватиме лише передній міст, задній підключатиметься за потреби окремим важелем, який також вмикатиме понижаючу передачу. Для підвищення прохідності в умовах бездоріжжя автомобіль обладнуватимуть функцію блокування міжколісного диференціалу на задній вісі. На кожне колесо волинянки встановлюватимуться додаткові редуктори, які допоможуть збільшити кліренс позашляховика до двохсот вісімдесяти міліметрів.
Підвіска автомобіля торсіонна з повздовжніми важелями, підсилена телескопічними гідравлічними амортизаторами. Гальмівна система барабана двохконтурна з гідравлічним приводом. Щодо інтер'єру салону позашляховика, то він був більш ніж скромним, можна сказати, спартанським, лаконічна панель приладів та прості зазівські сидіння. Сам салон автомобіля був зміщений вперед. Це дозволяло максимально навантажити передню ведучу вісь та збільшити прохідність автомобіля. Волинянка матиме компактні габарити: довжина три метри тридцять дев'ять сантиметрів, ширина один метр шістдесят один сантиметр та висота один метр сімдесят сім сантиметрів. Маса автомобіля сягатиме всього дев'ятсот шістдесят кілограмів в спорядженому стані. Волинянка випускатиметься як цивільне авто для експлуатації в умовах сільського бездоріжжя. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року ЛуАЗ припиняє виробництво супутної продукції машинобудування, автолавок, автомобільних майстерень та рефрижераторів і зосередиться виключно на випуску автомобілів. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в серійне виробництво надходить чергова модернізація ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М. Нова модифікація матиме цілий ряд покращень. Новий капот матиме згладжені форми та змінену псевдорадіаторну решітку. Буде змінена форма лобового скла. Дверцята автомобіля отримають замки та жорсткі віконні рамки. Також волинянка отримає нові жигулівські сидіння, безпечну рульову колонку, нові фари та пластикову панель приладів. Гальмівний контур передніх коліс отримає вакуумний підсилювач. В новій модернізації волинянки встановлюватиметься повноцінний каркас жорсткості, який захищатиме водія та пасажирів під час перекидання автомобіля. В комплектації луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М будуть доступні два тенти – брезентовий та пластиковий. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на автосалоні в Турині волинянка ввійде в десятку найкращих компактних позашляховиків Європи. На базі луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М будуть побудовані спеціалізовані аеродромні тягачі луаз двадцять чотири нуль три. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році завод в Луцьку виготовить свій стотисячний автомобіль. В цю кількість війдуть не лише цивільні позашляховики «Волинянка», але й військові всюдиходи амфібії луаз дев'ятсот шістдесят сім, які задіювались в якості невеликого транспортера переднього краю. Перші дослідні зразки цих автомобілів надійдуть в Луцьк разом з цивільними волинянками і матимуть спільну з ними конструкцію. Всюдиходи амфібії з ініціативи радянського військового відомства будуть розроблені НАМІ та конструкторським відділом ЗАЗ. Плаваючі всюдиходи планувались до застосування в повітряно-десантних військах в якості невеликого транспортера переднього краю для підвозу боєприпасів та амуніції, евакуації поранених та буксирування різноманітного озброєння. По суті, військова ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім буде старшим братом цивільного позашляховика ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік на Луцькому заводі побудують лише десять дослідних амфібій. Налагодити повноцінний випуск автомобіля завадить відсутність достатніх виробничих потужностей на Луазі. І лише з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року стартує серійний випуск всюдихода амфібії. В Луцьку автомобіль випускатиметься під назвою ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім. Всюдихід амфібія матиме відкритий герметичний кузов та обладнуватиметься чотирьохциліндровим двигуном повітряного охолодження МЕМЗ дев'ятсот шістдесят сім А об'ємом один і два літри та потужністю тридцять сім кінських сил. Коробка передач чотирьохступінчаста з понижуючим блоком. Для зниження силуету машини лобове скло зроблять відкидним. Відкидними та легкозмінними будуть також борти автомобіля, які використовуватимуться в якості трапів для виїзду на болотисті береги водойм або при перетині ровів чи окопів. ЛуАЗ шістсот дев'яносто сім – це універсальна самохідна платформа, яка зможе не лише пересуватись сушею чи плавати, але й літати. Правда, на бортах транспортних літаків чи парашутах при повітряному десантуванні. Автомобіль матиме відкидну рульову колонку, яка разом з водійським сидінням розміщуватиметься по центру автомобіля і дозволятиме керувати транспортером в напівлежачому положенні. З обох боків від водійського сидіння розміщувались два невеликих складних пасажирських крісла, які ховались в підлогу автомобіля. До правої сторони передка автомобіля кріпитиметься лебідка з тяговим зусиллям сто п'ятдесят кілограмів. сто метрів тросу лебідки використовуватиметься для витягування поранених з поля бою на спеціальних брезентових волокушах. Ранні амфібії не матимуть фар, помп для відкачування трюмної води, брезентових тентів. Всі ці важливі елементи комплектації з'являться на модернізованих варіантах транспортерів, що надійдуть у виробництво в вісімдесятих роках. По суші ЛуАЗ «Амфібія» рухатиметься з максимальною швидкістю сімдесят п'ять кілометрів в годину. Щодо амфібійних якостей цього транспортера, то вони будуть на досить низькому рівні. Автомобіль не обладнуватиметься гребним гвинтом. Рух у воді забезпечуватиметься обертанням коліс, які виконуватимуть гребну функцію. Максимальна швидкість при доланні водних перешкод сягатиме не більше чотирьох кілометрів в годину. Не сприятимуть високій плавучості низькі борти, через які часто переливатиметься вода, затоплюючи автомобіль.
Щорічно на Луцькому автомобільному заводі випускатимуть близько шістсот п'ятдесят луазів-амфібій. Всього до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року буде випущено сім тисяч дев'ятсот сорок автомобілів. Амфібії надходитимуть на озброєння повітряно-десантних військ ес ер ес ер, де братимуть участь у військових навчаннях. Багато з них будуть законсервовані і надійдуть в продаж вже в дев'яностих роках. Особливу популярність автомобіль здобуде у людей, які полюблятимуть активний відпочинок, рибалку, полювання або просто мандри по бездоріжжю. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році компанія «Луаз» завершує розробку нової моделі цивільного позашляховика «Луаз тринадцять нуль один». Розробка нового автомобіля розпочалась ще в середині вісімдесятих. Він повинен був замінити технічно застарілий на той час «Луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М». Перспективна волинянка нового покоління матиме не схожий на попередню модель дизайн. Каркасно-панельний кузов, стальний несучий каркас, до якого кріпитимуться панелі з пластмаси. Загалом автомобіль матиме більш м'які кузовні лінії, прямокутні фари. Дах і боковини задньої частини кузова будуть знімними. Під капотом автомобіля розмістять новий чотирьохциліндровий рядний двигун з рідинним охолодженням МЕМС двісті сорок п'ять об'ємом один і один літри та потужністю п'ятдесят кінських сил. Крім того, нова модель отримає нову пружинну підвіску та змінний кліренс, який забезпечуватиметься пневмобалонами підвіски, в якій за допомогою бортового компресора, що живитиметься від акумулятора, нагнітатиметься або відкачуватиметься повітря, тим самим збільшуючи або зменшуючи дорожній просвіт. Подібне технічне рішення разом з постійним повним приводом та міжосьовим блокованим диференціалом значно покращить позашляхові якості автомобіля. А загалом ЛуАЗ одинадцять нуль один матиме прогресивну та сучасну на той час конструкцію і цілком міг стати конкурентоспроможним на автомобільному ринку. Але який автомобільний ринок в ес ер ес ер? Тут всі рішення про запуск автомобілів в серію диктувались в ручному режимі з чиновницьких кабінетів автомобільного міністерства в Москві. А вони, ті самі комуністичні чиновники, від автомобільного міністерства дозволу ЛуАЗу на випуск нової моделі не нададуть. Впровадження в серію нової волинянки з кардинально відмінною конструкцією та технічними оснащеннями вимагатиме додаткових коштів, а як відомо, Радянський Союз кінця вісімдесятих перебував в гострій економічній та політичній кризі. Тому в кабінетах міністерських чиновників можна було почути наступне. Ми ще не закрили бюджети на виробництво чергової тисячі танків та ракет, а тут знову ви зі своїми позашляховиками для цивільних. Ну що ж за буржуазна надмірність? Так що, вибачайте, грошей нема, та ви тримайтесь.
Та незважаючи на невдачу з запуском у виробництво нової моделі, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік буде найвдалішим в історії заводу «Луаз». Тоді буде виготовлено шістнадцять з половиною тисяч автомобілів. Це буде пік, після якого відбуватиметься поступовий спад виробництва. Особливого потрясіння завод «Луаз» зазнає на початку дев'яностих, після розвалу Радянського Союзу. Нові реалії відкритої ринкової економіки, втрата державних замовлень призведуть до значного скорочення виробництва. Для збереження конкурентоспроможності на автомобільному ринку України, який поступово заповнювався більш технічно довершенішими імпортними автомобілями, «Луаз» потребуватиме глибокої модернізації та оновлення модельної лінійки. Певні кроки в цьому напрямку будуть здійснені в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли в Луцьку запустять в серію нову модель вантажопасажирського позашляховика «луаз тринадцять нуль два». За дизайном це будуть все ті ж старі добрі волинянки «луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять», тільки з певними модернізаційними покращеннями. Автомобіль отримає нові двигуни МЕМЗ двісті сорок п'ять рідинного охолодження об'ємом один і два літри та потужністю п'ятдесят три кінські сили. Подібні силові агрегати встановлювались на автомобілі ЗАЗ «Таврія». Також від «Таврії» нова модель «Луаз» отримає передні та задні сидіння. Крім того, в автомобілі будуть застосовані покращені шумо- та віброізоляційні матеріали, що дозволить підвищити комфорт. Також покращиться обігрів автомобіля, який буде пов'язаний з системою охолодження двигуна. На базі луаз тринадцять нуль два будуть побудовані окремі модифікації луаз тринадцять нуль двадцять чотири з жорсткою надбудовою замість тенту. луаз тринадцять нуль двадцять один нуль сім – повнопривідний автомобіль-фургон. Ця модифікація буде лише дослідним зразком, яка від базової відрізнятиметься подовженою базою, високим склопластиковим дахом та металевими здвоєними задніми дверима. В пошуках нових можливостей для своєї моделі конструктори луаз розроблять спеціалізовану модифікацію луаз тринадцять нуль двадцять один нуль вісім «Швидка допомога». Автомобіль матиме високий склопластиковий дах та подовжений до чотирьох метрів і півтора сантиметри кузов. Волинянка «Швидка допомога» матиме четверо дверей. Одні зліва, двоє справа та ще одні ззаду. Автомобіль призначатиметься для обслуговування сільських фельдшерсько-акушерських пунктів та доставки пацієнтів до лікарні. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія «Луаз» намагатиметься підкорити ринок озброєнь, створивши на базі луаз тринадцять нуль два невелику ракетну систему залпового вогню, яка в якості озброєння використовувала блок з тридцяти двох некерованих авіаційних ракет С п'ять калібром п'ятдесят сім міліметрів.
Блок з ракетами встановлюватиметься на поворотну платформу. Автомобіль матиме посилену раму та підвіску. Ер Ес Зе Ве «Волинянка» буде виготовлена в одиничному дослідному екземплярі, який так і не знайде свого покупця на ринку озброєнь. Близько тисячі кузовів моделі тринадцять нуль два були відправлені до Польщі, де автомобіль випускатиметься під назвою «Вілк чотири на чотири». Модель ЛуАЗ тринадцять нуль два випускатиметься до дві тисячі другого року. Всього буде зібрано тисяча вісімсот шістдесят п'ять автомобілів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на міжнародній автомобільній виставці у Києві компанія «Луаз» презентує модель всюдиходи амфібії «луаз дев'ятнадцять нуль один Геолог». Це буде спроба через десять років відновити виробництво всюдиходів амфібій. Нова модель, на відміну від луаз дев'ятсот шістдесят сім, матиме три вісі. Дві передні будуть керованими, задня і середня вісь матиме постійний привід. Передня вісь підключатиметься за потреби. На автомобіль встановлюватиметься трьохциліндровий дизельний двигун об'ємом півтори літри, виготовлений Харківським конструкторсько-технічним бюро імені Малишева. Автомобіль зможе долати водойми шириною до трьох кілометрів зі швидкістю п'ять кілометрів в годину. Через фінансові негаразди в компанії «Всюдихід Амфібія» в серійне виробництво не надійде. Всього буде збудовано вісім екземплярів цих машин. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ЛуАЗ отримає статус відкритого акціонерного товариства «Луцький автомобільний завод». Друга половина дев'яностих буде не найкращим періодом для луцьких автомобілебудівників. ЛуАЗ втратить статус підприємства, що має стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Продажі волинянки впадуть в рази. ЛуАЗ потребуватиме додаткових інвестицій на проведення модернізації виробництва та розробки кардинально нових моделей автомобілів. Все виробництво ЛуАЗ базувалось на єдиній моделі «Волинянка», дизайн якої мало змінився з сімдесятих. Новий етап Луцького автомобільного заводу розпочнеться чотирнадцятого квітня дві тисячного року, коли власником контрольного пакету акцій ЛуАЗ стане концерн «Укрпромінвест», ключовими особами якого будуть Олексій та Петро Порошенки. Нові власники проведуть модернізацію підприємства, будуть встановлені нові складальні лінії, на яких відбуватиметься великовузлова збірка автомобілів ВАЗ та УАЗ. З дві тисячі другого року завод вестиме активну підготовку до впровадження в серію багатостраждальної моделі ЛуАЗ тринадцять нуль один, яку з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року так і не впровадили у виробництво. Планувалось розпочати випуск спробної партії в п'ятсот автомобілів в рік. Модель тринадцять нуль один початку двохтисячних отримує обтічний дизайн кузова. Під капотом ховатиметься новий двигун МЕМС триста сім об'ємом один і три літри та потужністю сімдесят п'ять кінських сил, коробка передач п'ятиступінчаста. Підвіска автомобіля незалежна Макферсон. На передні колеса встановлюватимуться дискові гальма.
Роздавальна коробка, на відміну від попередньої моделі, буде виконана в окрему від коробки передач блоці. Рульовий механізм та механізм переднього моста будуть уніфікованими з вазівськими вісімками. Позашляховик матиме двостулкові задні двері, верхня частина відкриватиметься вгору, а нижня вниз. Планувалось також випустити п'ятидверний варіант та пікап. Через нестачу фінансування впровадження у виробництво моделі ЛуАЗ тринадцять нуль один відкладуть до дві тисячі п'ятого року. Проте у визначний термін виробництво так і не стартує. А вже наступного дві тисячі шостого року генеральний директор ЛуАЗу Володимир Гунчик заявить, що виробництво даного автомобіля буде нерентабельним у зв'язку з тим, що модельний ряд давно застарів і не буде мати продовження. Таким чином, дане рішення поставить хрест на власних моделях ЛуАЗ, а подальше виробництво зосередиться на складанні автомобілів інших компаній. У дві тисячі п'ятому році ЛуАЗ в статусі співзасновника входить в новостворену корпорацію «Богдан», яка займатиметься випуском легкових автомобілів, вантажівок, автобусів та тролейбусів. Завод у Луцьку розпочинає реалізацію автобусної програми, яка буде зосереджена на випуску сучасних низькопідлогових міських автобусів та тролейбусів. Буде налагоджене також складання вантажівок Hyundai, Foton, Kia. двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятого року відкрите акціонерне товариство «Луцький автомобільний завод» втратить свою назву та самостійність і буде перейменоване в дочірнє підприємство «Автоскладальний завод номер один публічного акціонерного товариства «Автомобільна компанія «Богдан Моторс». Загалом з дві тисячі шостого року завод в Луцьку виготовить близько чотирьох тисяч автобусів та тролейбусів. У дві тисячі вісімнадцятому році на підприємстві розпочинають випуск електровантажівки І Р Сі Ві двадцять сім. Автомобіль виготовлятиметься для компанії Bank Electromotive з Данії. Вантажівка матиме масу двадцять сім тонн, ємність акумулятора двісті двадцять кіловат в годину та запас ходу двісті кілометрів на одному заряді акумулятора. Максимальна швидкість автомобіля вісімдесят кілометрів в годину. Радіус повороту вантажівки сім і чотири метри. Завод у Луцьку здійснюватиме свою діяльність до шостого липня дві тисячі двадцять першого року, коли господарським судом Дніпропетровської області за несплату боргів корпорація «Богдан» оголошується банкрутом та розпочинається процедура її ліквідації, яка передбачала продаж майна акціонерного товариства. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся аукціон, на який було виставлене луцьке майно збанкрутілої компанії «Богдан Моторс». Заплативши двісті п'ятдесят з половиною мільйонів гривень за лот, новим власником майже вісімдесяти гектарів землі і всіх виробничих та господарських приміщень колишнього заводу «ЛуАЗ» стає луцька фірма Ж К Dreamtown, яка пов'язана з будівельною компанією «Єврохолдинг». Якою буде подальша доля луцького автовиробника, невідомо. Але беручи до уваги сферу діяльності нового власника та долю подібних заводів у всій Україні, цілком можливо, що на території Луазу, який випускав легендарні українські позашляховики «Волинянка», ми побачимо чергові висотки житлового комплексу або сіру коробку торгового розважального центру. Та щоб не закінчувати нашу розповідь на мінорній ноті, додамо трішки позитиву. В червні дві тисячі двадцять четвертого року новий для України бренд luaz Motors, заснований підприємцем Вадимом Ігнатовим, презентує на київській виставці «Електроперспектива» електричний пікап luaz чотири на чотири. Варто зазначити, що новий бренд та автомобіль не матимуть жодного відношення до історичного бренду luaz та Луцького автомобільного заводу. Пікап матиме непогані технічні характеристики, запас ходу сто кілометрів з можливістю збільшити дистанції до триста кілометрів за допомогою додаткових батарейних блоків. Автомобіль також матиме незалежну підвіску, блокування міжколісних диференціалів, посилену сталеву раму та дискові гальма. Ще раніше тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року на київській виставці комерційного та спеціалізованого транспорту «Комавтотранс двадцять двадцять три» все ж таки компанія luaz Motors презентує задньопривідні електропікапи модульної конструкції з одно- та дворядними кабінами луаз фермер та луаз сіті. Автомобілі базуватимуться на кузовах, розроблених китайською компанією Hebei Kaiyun Motors. Китайським буде також п'ятикіловатний мотор. Поступово з локалізацією виробництва автомобіля в Україні його наповнюватимуть українськими комплектуючими – рамою, сидіннями, склом, колісними дисками, а можливо навіть електромоторами. Акумуляторні батареї українського виробництва матимуть ємність шість цілих чотирнадцять сотих кіловат, максимальний пробіг на одному заряді – сто кілометрів. Модульна конструкція машини включає можливість встановлення трьох таких батарей, що збільшує пробіг до триста кілометрів. Крім того, на автомобіль в якості опції можливе встановлення подовжувача ходу, невеликого бензинового двигуна потужністю сім кіловат, який обертатиме генератор, витрачаючи один літр бензину на сто кілометрів. Дводверний луаз фермер матиме вантажопідйомність тисяча кілограмів і призначатиметься для доріг загального користування. Довжина двомісних пікапів три метри сорок сім з половиною сантиметрів, ширина один метр тридцять сім з половиною сантиметрів, висота один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. Споряджена маса п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Кузов пікапа закриватиметься жорстким тентом. Для зручності кермування пікапи обладнуються камерами заднього виду. В чотирьохдверному луаз сіті вантажопідйомність буде зменшена до п'ятсот кілограмів.
Максимальна швидкість всіх автомобілів п'ятдесят кілометрів в годину. В повній комплектації ціна електропікапів ЛуАЗ сягає близько шістнадцяти тисяч доларів. Компанія Luaz Motors планує на початковому етапі випускати близько тисячі автомобілів в рік, а надалі все залежатиме від попиту та ситуації на автомобільному ринку. Електричні пікапи ЛуАЗ будуть прекрасним варіантом для людей, які нікуди не поспішають та дбають про екологію. Як бачимо, незважаючи на припинення діяльності Луцького автомобільного заводу, його справа, вірніше бренд, і досі живе. Тому можемо побажати лише успіху у відродженні української автомобільної промисловості.